Всім, всім доброго ранку, всім привіт! Ви потрапили на мій канал Софікс. Е, І сьогодні в нас е, розпаковка паперових сюрпризів. І сьогоднішня новинка це в нас відгадай пісню по емоджі. Це додати по мікрофони емоджі. Пісню по емоджі. Ось такий. Плиз, відгадай. Навіть жалко цей пакетик став. Вгадай пісню по емоджі. Прокидайся, мала, розгадуй пісні. Увага, пісня тяжка. Е, Це я просто по приколу знак питання намалювала. Найгірший пакетик. І я намагалася намалювати Артема Пивоварова. Але вийшло, що в нього косоокість. Але неправда. Я, я тут татушку з підковою намалювала. І вгада, вгадай. Так, інші колекції вам вже знайомі. І так, ми завершаємо колекцію Куромі. Не знаю, яку взяти. Оцей найгарніший відкривається. І мені аж його жалко стало, щоб наліпки не повпадали. Ой, проболтала. Ну ладно. Будем, давайте будемо сьогодні найголовніші пакетики брати. Ось такий. Із колек... Із нашої новинки. Ось цей. Із колекції Тему зрозуміло, що оцей головний. Так. А із колекції сто пакетів давайте будемо просто якісь великі пакетики брати. Ось цей великий. І, можливо, ці два вісім. Давайте Новий рік. Тому що Новий рік вже давно пройшов. І підсказка, там е, частіше всього будуть новорічні попадатись на новорічну сторінку.
Так. Ось скільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковку. Багатенько. А я вже забула каталожку. Ось наш каталог. Не думайте, що в мене такий голос сонний, тому що зараз ранок я, я тільки прокинулася і зразу пішла знімати. І все для вас, так що ставте лайк під це відео. Так, нам залишилося з вами зовсім небагато сторіночок до завершення каталогу. Так, е, так що я надіюсь, що скоро в нас на нього буде огляд. Тоді мені доведеться новий блокнот покупати. Ось дивіться, скільки, як мало сторіночок лишилось. Я надіюсь, ми їх завершимо. Так, з яку колекцію ми почнемо. І з нашої завершаючої колекції. Куромі. Ось вона. Мені аж цікаво стало, що там. Я, я взагалі не пам'ятаю, що там. Ага. Вже щось видно. Так. Це мені зд... Ага, я згадала. От ось це в нас, типу, як така золота кнопка, <laughs> але у виді куромі. Це в нас сюрприз. Так, це можна нарахувати, чорний сюрприз чи червоний. На яку він більш сторінку підходить, треба подивитися. А, сюди ми клеїли вже такі сюрпризи, так що він на червону сторінку. Покажу вам поближче. Але зараз у мене не так канал називається, в мене канал Софікс. Але це просто ранішній канал. Я раніше Софії там сердечко називала так. Так. І друге, що нам попадається, це ось такий чохол. Чи це в нас ось такий чохол. Куромі. Але я забула йому зробити для камери ту дирочку. Ладно.
Котик Куромі. І ми його наклеїмо. І ми його наклеїмо ось так. Так, і тепер можна подивитися на всю цілу колекцію. Так. Так. Тепер можемо подивитися на всю колекцію. І так. Так, в П. Так, нам з вами попадалися обличчя. Ось, ось такий одяг. Ось сама Курумі. Сквіш класний. Ось таке обличчя також попадалося. Так. Ось така іграшка. Ось такі сюрпризи. І ось такі. Ось це найгарніша сторінка. Так. І далі ми І далі ми починаємо з колек. сто пакетів. Нам вже щось попадеться на цю сторіночку, бо я вже не пам'ятаю. Я просто давно цей пакетик робила, це один із перших пакетиків був, який я робила. Наклейка ж не випала, фух, вона тут. І... Ні. Це у нас просто така дівчинка. Мені здається, що вона якби не новорічна, але під сторінку підходить. Але зато вона підходить під цю сторінку. Чи може її все ж таки на фіолетову сторінку? На жовту? О, давайте на жовту. Зараз, якщо вона підійде, то на фіолетову. Так, на фіолетову.
На фіолетову воно більше всього підходить. Так. Я, я що клей забула? Так, я клей забула. Так, проблему вирішено. І куди ми її наклеїмо? Сюди. Так. Я зараз не знаю, скільки в мене підписників, але... Але багато, я знаю. А, у нас же ще другий пакетик. Я взагалі забулась. І ось наш другий пакетик. Парабабам. А! Блін, доведеться порвати. І тут нам попадається. Ну, це в мене real fail. Я хотіла нормально дівчинку аніме намалювати, а не вийшло. Ну, ну ладно, хай буде. І куди ми її... Давайте ми її наклеїмо на, на зелену сторінку. Так, я пам'ятаю, що вона в мене. А, я вже гадала, що ми жодної наліпки не клеїли на цю сторінку. Ну, сюди клеїли. Так. Зараз наш. Це чайник гудить. Так, вона дуже підходить під цю сторінку. І Куромі дуже підходить під цю сторінку. Так що давайте сюди наклеїмо. Так. Із колекції сто пакетів це в нас все. Так, далі в нас колекція айфони і айпади. Мені, мабуть, щось випаде на цю сторінку. Я не знаю, на якій сторінці випаде. Так. Опа. І я знову не відгадала.
Це під номером шість. Дивіться, який, який гарний айфон. Я й забула, що я такі робила. Вона просто е, деякі айфони можуть е, бути однаковими, просто в мене фантазії не хватало, я просто так.
Бросил, забыл.
І мені, якщо чесно, ця колекція дуже подобається.
Вот доковырял.
Е, і нам залишилось заповнити ось це, ще ось це.
Ну, она сама пустая вчера, можно искать.
Тик. І далі в нас колекція. Ай. Ні, ми цю колекцію вже відкривали. Так не цікаво. Колекція лапки. І як ви зрозуміли, тут буде багато стікерів. Ну і так, тут два, тут два стікери. Вибачте за посторонні е, звуки, це в декого соплі, але не в мене. Так, і перша лапка в нас ось така, жовта, з фіолетовим подушкою. А друга лапка в нас ось така, срібна. І срібну я, мабуть, що наклею сюди. Тік. Ось. Тік. І ось цю лапку. Я не знаю, куди. Чесно, я її наклею. Можливо, що сюди, сюди. Ні. Не знаю. Ага. Я її наклею. Я лапку наклею сюди з краю, а потім велику лапку я наклею сюди. Так. Ай. Ось так. Дуже гарно виглядає. Так. Тут ще підклею. Так. У нас вже залишилося дві колекції. І у нас немає вибору. Ми зараз маємо відкрити тему, колекцію тему.
Е, Цей пакетик я робила першим, я, я вже згадала, що там. Це самий гарний сюрприз. І я дуже старалась його домалювати. Ви просто подивіться, які штани гарні. Я не знаю, чи на оцю сторінку я наклею. Давайте вже щось на оцю сторінку наклеїмо. Воно якраз підходить під цю сторінку. Давайте сюди. Тік. Сюди клеїмо. Тікс. І приступаємо до нашої з вами новиночки. Ось так я зробила дві сторінки, тому що пакетиків дуже багато. Я щоб не подумала, що це з колекції сто пакетів, я написала "Вгадай пісню". Але вам не видно. І ось так, і ось таку, і ось така сторінка. Так, і ось наш пакетик. Насічок тут повно. І, гадаю, всі вже здогадались, що це за пісня. До речі, мені купили дву, новий двохсторонній скотч, так що вже будуть наклейки на двохсторонньому скотчі, а то я десь загубила. Так. Гадаю, всі відгадали, що це за пісня. Мама гадала, що це квіти і тюрма. Але це не так. Так, куди ми наклеїмо? Мабуть, що на цю сторінку сюди. І на цьому в нас все. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!